Земля і повістки. Нагадаємо, наші журналісти нещодавно побували у селі Кашівка Велицької громади, де приватна фірма рубала місцевий ліс. Користуючись нагодою, місцеві мешканці розповіли журналістам про проблеми, з якими зараз доводиться стикатися. Зокрема, говорили про паї та про повістки, які управно роздають чоловікам, які ще залишилися.
Засівають паї без відома власників. Саме таку історію розповів нам мешканець села Кашівка Велицької громади. Чоловік стверджує, що його пай і паї інших людей хтось узяв в користування без їхнього відома. Відтак земля засівається, а вони навіть не знають, хто це робить.
Три пая там, материн, батько, вже сіють 3 роки сою, там ще не знаю, що сіють. Я навіть не знав, що вони там посіяли на моїх паїв. Ні жменю зерна я не отримав нічого.
Тобто аграрники, якийсь аграрник засіває поля?
Ну, десь там, хто, ну, аграрний, видно, той.
Ага.
І ми не знаємо навіть.
360 гектарів
От за ці.
забрав.
І ми не знаємо, що він до нас не приїжджав нічого.
1,5 мільйона забрав чи скільки там.
Просто засіяли поля?
Засіяли наші поля і все, і нічого не дають.
І ніхто не знає, хто і що.
І звідки вони?
Бджоли помирали в селі через ті паї.
А як не знає хто?
Що?
Як це ваші поля засіяли, а ви не знаєте?
Ну, то там рішає.
Бо не можна ні до кого добитися.
Там. Я вам кажу, то просто нема. Нема тут, бо ніхто не знав. Нема, ото там живе за рікою. Ну, пропали пчоли в його.
Померли.
Я ж вам казав. Засіяли поле, ну там скільки, 300 метрів, ну хай пів кілометра від його.
Нікуди не приїжджають. То приїдь сюди, десь подивиться.
Вони покропили, пчоли пропали. Як той став дзвонити скрізь, приїхали, ні староста, ні голова сільський не знає, хто посіяв чиє поле.
Ну то мотоциклом приїдь. Тут ними центри в обі.
За словами людей, частими гостями тут, у селі, є й ТЦК – хатів, де чоловіки не оминають.
Мене врачі списують, а вони все одно кажуть, іди проходь знову комісію. Куди як пройду? Що воно вже не гоїться, бо кажу, що воно хронічне, мені врач сказав. Ні, все одно сунуться в хату і все. Йди в армію, йди в армію. Кажу, ти що, йди в армію. Треба, нема питань, я пойду. Але якщо я піду, ти мене зразу в госпіталь клади, та лікуй мене. Він не спроможний, він там на групі.
Ну.
Йому сунуть, тому сунуть.
Дома, тому, тому.
Сільська рада напечатала, все напечатала.
А хто откупився, тому не несуть повістку.
Так, хто відкупається, тому не несуть.
Дорогу розбили, ліс возять, люди самі мусили дорогу на поле.
О.
Ніхто не їде, не робить, правда, нікому не треба.
Такий нас порядок такий.
Коліна колію зробили, а гроші в кармани
Такий нас порядок.
Во,
Нема ніде
сільська рада тягне.
стоїть, дивіться, стоїть вутятка, скомісували хлопця.
порядку.
Знов запхали комісію проходити, бо
Ходіть, ходіть, ходіть.
Бо виходить так, що в нас в Кашівці в селі, тільки мене Іван комісований, він інвалід дитинства, всі знають.
і знов пішов комісію проходити.
Він вже три рази в мене комісію проходить. І сьогодні знов він, вже бумаги на руках всі, і все рівно лічно поїхав в сільську раду показувати лічно їм бумаги.
А він інвалід з дитинства,
Ну він як він нас не інвалід, ну він не хвора дитина. Всі знають, що він має хвора дитина. Він правильно, він кінчив школу добре, він вивчився, має роботу хорошу. Да, він має освіту, вищу освіту. Він, ну, Настоящий такий во хлопчик. Але його мучать.
Кому треба повістки, то він і дасть, а кому не треба повістки, то він дає, пхає.
Сказали все законно.
І не тільки я за себе говорю, дітки мої, ви мої внуки. Але ви так скажіть, невже ми те заробили? У нас є ще 20 таких старих, що вже нічим ні до чого. І ніхто не ходить, ніхто не питає, що вам треба, чи вам треба дрова, чи вам треба щось. Може, мені й не можна говорити того, але я скажу, бо мені вельми наболіло, бо я крепко робила в колгоспі. Крепко робила в колгоспі, а тепер я не маю як жити. Дрова вже допалюю. І що ж, та і субсидії ще не давали, а пенсія невеличка.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.